Чи можуть на вулицях вручати повістки зразу ж на проходження військово-лікарських комісій? Відповідь на це питання дає законодавство України, і там чітко прописано про те, що безпосередньо вручати повістки, в тому числі на блокпостах, можуть для уточнення відповідних даних. Тобто в цій повістці повинна бути дата виписана, коли особі необхідно з'явитися для уточнення таких даних, оскільки в країні йде війна і територіальні центри комплектування повинні знати відповідні дані про особу. Безпосередньо після прибуття в територіальний центр комплектування особі може бути надана повістка, розпорядження для проходження військово-лікарської комісії, яка і визначає, чи придатна вона для проходження служби, чи ні. І лише в подальшому може бути прийнято рішення про проходження нею військової служби.